Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо зарядний пристрій від компанії Bosch модель C10. Постачається зарядний пристрій в фірмовій упаковці. Ось так все у нас знаходиться в фірмовому чохлі. Давайте розглянемо комплектацію. Ось так все виглядає всередині. Масивна інструкція, на будь-якій мові можна перечитати і ознайомитись. Зарядний пристрій з крокодилами для підключення до акумуляторних батарей. Також в комплекті є ось такий гачок для зручності експлуатації. Живлення під'єднується 220 вольт з допомогою стандартної вилки. Масивний, бачимо, потужний дріт живлення. Такий же не менш потужний дріт живлення йде до крокодилів. І самий зарядний пристрій. З міцного пластику, нічого ніде не люфтить, не скрипить. Одна кнопка управління є. Підтримується акумуляторною батареєю 12-вольтовій ємністю від 5 до 120 Ампер годин. Абсолютно повністю автоматичний зарядний пристрій. Також є ряд захистів. Захист від короткого замикання, захист від неправильного підключення, тобто від переполюсації, і захист від перезаряду акумуляторної батареї. Також при купівлі на зарядний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.